Володимир Масляк. Поезія. Том перший. Краків. З друкарні Корнецького. 1886 рік. Налякана. Ой, казала мені мати піти соли пожичати. Темна нічка на двіройку, а я йду полегойки, до сусіда не боюсі, бо казала так матусі, хоч і темно, не журись, перед лихом похрестись. Крізь подвір'я перебігла та й до плота. Аж омліла, присяй Богу, якесь лихо, дрібним ходом, а потихо, чалап, чалап, вихилясом, бігцем, хильцем, викрутасом, та й до мене, та й відразу стало проти перелазу. Що я вперед, оно против, все до мене, все до плота. Я від мари хоч хрещуся, вірте, бігме заклянуся, дивна тая мара стала. Якась гнучка й чорнява, чорноока, чорновуса, не вступає, хоч хрещуся. Ой, думаю, буде лихо. Підкрадаюсь вперед тихо, хап за кілі. Як не крикну, як не зірвусь, як не втікну назад в хату, присяй Богу, кажу: «Неню, я не можу іти соли позичати, там щось страшить коло хати». Але неня нуж кричати: «Яка з тебе дурна труся!» Но хоч гнівайсь матуся, я по сіль іти боюся. Бо за нашим перелазом стрічаються мари часом. От хоч темна була нічка, знала добре цмокнуть в личко. То та мара чорновуса. Цур їй, пек їй, ще трясуся.